Народять дітей, двох, трьох, чотирьох, п'ятьох, проходьте сюди. Алілуя. Ми раді вас бачити. Ми насправді дуже раді, що той час, який ви чекали, він прийшов. І сьогодні ви стоїте тут на цій сцені, перед церквою, перед вашими рідними. І знаєте, заручини – це біблійно. Заручини ми читаємо в Божому Слові, що були в Старому Завіті, в Новому Завіті. Це був час, коли люди виносили перед Богом, іншими людьми свою серйозність підносин. Євреї після заручин вже взагалі дивилися, що це вже майже як сім'я, тільки вони ще не жили, не спали разом, але це вже фактично була сім'я, так? От, вони готувались до одруження, до весілля і так далі. Тобто заручини – це є час, коли ми вже готуємося, це як фінішна пряма. Тобто ми молимося, ми готуємося, ми шукаємо Бога, ми хочемо Його прославити, спільно Йому служити, ми десь вирішуємо ще якісь такі технічні моменти, також ми плануємо майбутнє спільне життя, ми говоримо людям, що через якийсь час ми одружимося і так далі. Тобто багато-багато-багато таких цікавих, важливих моментів. І, звісно річ, заручини, знаєте, це є такий, час і шлях духовний, щоб ми молилися, щоб ми більше довіряли Богу, щоб ми насправді вже розглядали один одного як наречений, як наречена, як ті, які свої відносини, свої стосунки будують на Бозі, на Христі, і вони є важливі, і вони є серйозні. Також для інших людей, які, можливо, ще мали якісь плани на когось з цих чотирьох, каже, ну все, sorry, ти запізнився, ти запізнилась, більше не молись в той бік, знаєте, там нічого не руйнуй, не розрушай, тільки благословляй. Амінь. Тому давайте ми зараз і будемо молитись. Просто візьміться за руки, не всі четверо, так по двоє. І ми так помолимося. Господь, ми зараз Тобі дякуємо. Дякуємо за ці дві пари. Ми дякуємо, Боже, зараз за Руслана, дякуємо за Катю. Боже, дякуємо, що Ти вклав цю любов і це бажання в майбутньому бути разом. Ти вклав, Господь, це відкриття і розуміння. І тому ми зараз благословляємо і проголошуємо, що ці заручини, вони від Тебе, що ці почуття, ці мрії, ці бажання і сподівання є від Тебе. І зараз ми молимо, щоб Ти дав їм багато мудрості і любові, і Божого страху, і ведення, і відкриття, щоб коли прийде час одруження, вони вже були готові, вони вже мріяли, вони вже знали, яким чином будуть Тебе славити, <clears throat> Тобі служити, йти за Тобою. Щоб вони ставили Божі речі на перше місце, щоб вони вчились пускати Духа Святого попереду себе, вчились наповнюватись Духом Святим, вірити Господу, щоб ця майбутня сім'я, коли буде цей шлюб, вони будувались тільки і виключно на Ісусі Христі. Тому ми зараз їх благословляємо, посвячуємо Тобі як майбутню сім'ю, а сьогодні як сім'ю, як молодих людей заручених. Тому, Боже, просто візьми їх і направляй їх.
І давай їм, Господь, багато чистоти, святості і Божого ведення. Дякуємо Тобі за них. Боже, також ми дякуємо Тобі зараз за Діму, дякуємо Тобі за Руслану. Ми дякуємо, Господь, що їх Ти з'єднав надприродньо, Господь, що дійсно Руслана через Діму увірувала, прийшла до церкви. Я дякую, що вони якби з різних міст, здавалось би, як це можливо, але Ти так все зробив, коли сьогодні вони є разом, вони є тут, в одному місці, і вони Тебе люблять і одне одного, і бажають Тобі служити. Тому ми також виносимо ті відносини перед Тобою і перед людьми, і просимо, благослови ці заручини, благослови ці стосунки, щоб вони були святими, чистими, щоб вони планували і мріяли жити, служити, йти за Тобою, питати Тебе, Господь, і віддавати Тобі за все славу. Тому ми Тобі дякуємо також і за них, Господь, і ці заручини, вони сьогодні вступають в силу, і ми славимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хай Бог благословить. Дякую Богу за вас. Хай Бог благословить. Хай Бог благословить. Алілуя. Бог благослови, благослови. Добре, ви можете зараз зійти вниз, не втікайте нікуди, постійте. І також церква, ваші друзі, брати, сестри з домашніх груп, підійдіть, привітайте, і ми за той час ще поклонимось Господу. Амінь.
Наш Господь є незмінний, все, що сказав, ти звершиш. Нам даєш все необхідне, бачиш ти нас крізь усе, бачиш ти нас крізь усе. Наш Господь Бог завжди вірний, крізь століття він незмінний, з темноти нас ти виводиш, проголосимо віки, наш Господь Бог ти.
У тиші і чеканні знаєм, Господь, добрий ти. Все, що чиниш, тебе славить, вічний Господь, добрий ти. Знаєм, Господь, добрий ти. Наш Господь Бог завжди вірний, крізь століття він незмінний, з темноти нас ти виводиш, проголосимо віки, наш Господь Бог ти. Є-є. Не підем без тебе, не підем без тебе, наше світло ти для нас є усе. Не підем без тебе, не підем без тебе, наше світло ти для нас є усе, Господь. Не підем без тебе, не підем без тебе, наше світло ти для нас.